Вам, якщо не вигідно, закриваєте завод. Землю так просто не зупиниш. Взагалі, фермерство це ну, для мене трохи, не трохи, це реально лотерейка. Є куча факторів таких, від яких ти просто не залежиш. Тобто я не говорю зараз за виробництво, не говорю за експорт. Там є фактори, які можуть вплинути, є ризики свої, та в кожному бізнесі є ризики. Але конкретно за фермерство це просто жесть. От пішов град, ріпак весь обсипався, все. Не було <laughs> доща, врожайність мінімальна. Там перекрили кордони, ціна впала. І тобто, коли фермер починає закуповувати насіння, хімію, удобрення, дизель, техніку, це все, він не знає ще і починає це все сіяти, він не знає, по чому він продасть. От, ну, це великі ризики, реально. Тобто фермер там до зими все зробив, все сів, чекає, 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 чекає. Чого чекає? Ціни? Ну, це жорстко. Ну, для мене це реально, типу, те, на що ви не можете впливати. Тобто фермер не може впливати на прибуток. Ну, частково може там кращу хімію, там десь внідрятися в вирощування, там технології може. Але от конкретно, типу, заробить він нормально чи ненормально, чи не заробить, ну не може фермер впливати. І це ну, досить ризиковий бізнес. Тому, напевно, поки ми туди і не ліземо, бо вирощувати теж не так просто, як здається. І на сьогодні дійсно це велика-велика лотерейка. Якщо ми говоримо за експорт, да, там є там логістика може зупинитися, може контракт зірватися, може не виконати хтось зобов'язання, може зерно спортитися. Но це типу, ти сьогодні купив, ти поїхав його вести, і ти, ну, там, на протязі декількох днів ти вже знаєш в плюсі, ти в мінусі, ну, там плюс-мінус тиждень, 2 тижні, ти вже знаєш, ну, ти заробив чи тобі йти відробляти. А от фермерів, ну, це жорстко. Типу, ти пропрацював, а потім ти тільки десь колись знаєш, чи ти заробиш. Тому для мене це ну, дійсно це така праця, за яку. Та я навіть не знаю. Ну, для мене це ризиковано, дуже ризиковано. Але, на мою думку, якщо ви займаєтесь ризикованим бізнесом, він відповідно має приносити кращі прибутки, ніж неризикований бізнес.